Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 1175. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Перша система має вигляд 2х плюс 3y дорівнює 13, 3х мінус y дорівнює 3. Спочатку нам треба виразити y з кожного рівняння системи. Для цього доданок 2х перенесемо в праву частину з протилежним знаком, а в другому рівнянні, зробимо аналогічно, теж 3х перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Перше рівняння будемо ділити на 3, друге рівняння будемо ділити на мінус одиничку. Отже, y дорівнює 13 мінус 2х поділити на 3. В другому рівнянні просто змінимо всі знаки на протилежні. Друге рівняння легко буде побудувати графік, оскільки коефіцієнти цілі числа, з першим буде трішки складніше. Ікси і ігреки. Х будемо вибирати довільно. Спробуємо взяти х рівне 2 і х рівне мінус 1. Мінус 2 множимо на 2 буде мінус 4, 13 мінус 4 – 9, 9 поділити на 3 – 3. Мінус 2 множимо на мінус 1 буде плюс 2, 13 плюс 2 – 15, 15 ділимо на 3 – 5. І аналогічна табличка для другого рівняння системи. Замість х можемо взяти 0, тоді y буде мінус 3. І замість х можемо взяти одиничку, тоді y буде 0. Отже, система координат. Вісь y, вісь іксів, початок координат, одиничні відрізки. Перша точка має координати 2 по х, 3 по y. Друга точка мінус 1 по х, 5 по y. І через них проводимо пряму. Для другого рівняння 0 по х мінус 3 по y, 1 по х, 0 по y і також проводимо пряму. Ми маємо одну точку перетину з координатами 2, 3. Ну, 2, 3 точно є розв'язком першого рівняння, ми цю точку вибрали випадково, а от в друге рівняння підставимо, перевіримо. 3 множимо на 2 – 6, 6 мінус 3 буде 3. Так, все вірно. Ця точка є розв'язком, отже, можемо записати відповідь. Пара чисел 2, 3 є розв'язком цієї системи рівнянь. Так, друга система має вигляд 2х плюс 7y дорівнює 12, 3х мінус 2y дорівнює мінус 7. Аналогічно будемо виражати y з кожного рівняння. 7y залишили, 2х перенесли в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус 2y залишили, 3х перенесли в протилежну частину з протилежним знаком. Перше рівняння будемо ділити на 7, друге рівняння на мінус 2. Y дорівнює 12 мінус 2х поділити на 7, а тут y буде дорівнювати мінус 7 поділити на мінус 2, це буде 3,5. Мінус 3 поділити на мінус 2 буде 1,5х. Так, для першого рівняння ікси буде підбирати складніше, адже ділити треба на 7. Спробуємо взяти мінус 1 і спробуємо взяти 6 візьму х. Так, 12 мінус мінус 2 це буде 14, 14 поділити на 7 буде 2. 2 множимо на 6 буде 12, 12 мінус 12 – 0, 0 поділити на 7 буде 0. Так, і для другого рівняння аналогічна табличка. Тут можемо взяти будь-яке непарне число, наприклад, 1 та 3. Якщо х візьмемо 1, 3,5 плюс 1,5 – 5. Якщо замість х візьмемо 3, 3 помножити на 1,5 – це 4,5, плюс 3,5 буде 8. Будуємо систему координат. Ну, y у нас тут аж 8.
Тому трошки вище. Так, початок координат, одиничні відрізки. Перша точка має координати мінус 1 та 2. Друга точка має координати 6 та 0. Через них проводимо пряму. Так, і друге рівняння 1, 5 та 3, 8. І через них також проводимо пряму. Маємо точку перетину, її координати мінус 1, 2. В одному з рівнянь ми вже цю точку підібрали автоматично, отже, треба тільки в друге підставити. Так, ось наше друге рівняння. Підставляємо сюди замість х мінус 1, 3 множимо на мінус 1 – мінус 3, мінус 2 множимо на 2 – мінус 4, мінус 3 мінус 4 буде мінус 7. Так, вірно. Підходить нам ця точка, вона задовольняє наше рівняння. Отже, у відповіді можемо записати пару чисел мінус 1, 2. Завдання виконано.